Ну, здрастуйте, дорогі. В Шарікаві знов немає інтернету, а у мене припухші очі. І знаєте, люди розказують, що очі припухають від алкоголю, да? Але вони можуть припухати також від супа. Коротше, вночі мені дуже захотілося супчику. Я зробила гороховий супчик і з'їла, знаєте, скільки тарілок? 5. <laughs> Ну, майже цілу кастрюльку. Я просинаюсь <clears throat> сьогодні і реально запухші очі. Так що це від надміру рідини вони можуть припухнути, а не тільки від саме вживання алкоголю. Для мене це була новинка, знаєте. Так що тільце має свої обмеження. Не можна в нього заливати безкінечну кількість відер супових. Ой, ви знаєте, деяким гірше, ніж мені. Ось вони вже йдуть. Ой, капець. О, так хитався цей хлопець на вулиці. Він, мабуть, пив щось інше. Не суп. Просить ромашки, хоче купити. Нема в нас квіток тут. Хоча, слухайте, можна помилитись, бо при вході жовті квітки ж лежать, жовті при вході лежать. Можна помилитись. Що б ми робили, якби він не зайшов? Було б дуже скучно. Я ж кажу, інтернету нема. Ромашки знов просить. Ну, а що? А на що при вході ромашки ставить, щоб потім людей вводити в оману? Ось, дивіться. Ромашки ж ромашки, причому багато ромашок. Тому він двічі й заходив. Ну, то, що він не вірив, що ромашок нема, не продаються при такій кількості ромашок біля входу. Ну, виглядає як квітковий магазин, виглядає. Все правильно. Хлопець ні в чому не винен.